То був удар у спину чи ніж у серце матері чи сестрі, яка розкрила свої руки, свої крила, щоб обійняти і промовити: «Мій любий сину, чи мій любий братику, привіт, я так за тобою скучила. Ну що там на твоїй Росії? Як справи, як робота, як навчання, як сім'я, розкажи мені». На столі за секунду з'являються різні їства, усяка смакота, яка для нього готується тільки тут, на землі батьків. Оці варенички, що бабуся готувала. І отой квасок, це коли багато м'яска і цибульки, і це все довго у печі вариться, мліє, томиться і пахне. А коли на столі з'являються пироги, ті самі, з маком, пропадають всі слова. Тільки одна думка тебе всього розслаблює. Я вдома. Ти вмощуєшся комфортно на стільчику, де ще й з самого дитинства було твоє місце за цим столом. Тільки твоє. Слухаєш всі новини про своє село чи місто, про сусідів. Це все входить у твою смачнющу трапезу, у твою святу вечерю, обід чи сніданок. Потім тобі скажуть: сьогодні відпочивай, синку, а завтра сходиш на рибалку. Чи підеш пройдешся по селу, подивишся, яка красота кругом, яке небо у нас, які зорі. Ти дивишся на сестру чи на маму, думаєш, ну звідки це тонке розуміння тебе? Кажеш, добре, посміхаєшся, дякуєш. Як давно це було, як недавно це було. А сьогодні у тебе наказ розбомбити тих українців. Ти просто не розумієш, які то страшні люди. А ти, ти набагато кращий, ти тепер кацап. Ти, звісно, виконуєш наказ, бо ж не знав, що ті вишиті бабусею скатертини, вимальовані мамою вікна, засаджені сестрою городи, чистота у дворі і теплота душевна українців то не так просто, то цілеспрямований всесвітній заговір. І ти бомбиш, бомбиш, бомбиш. Рідні рушники і чорнобривці вистилають тобі дорогу на той світ, до самого пекла. Все. Все буде Україна.